Та скільки ваші першоцвіти коштують букетик?
По сорок.
По сорок. Е, скажіть, будь ласка, ви знаєте, що вони занесені в Червону книгу України, їх не можна зривати?
Ну, починається. Ми теж занесені в Червону книгу книгу.
Та чому ж занесені? І за торгівлю ними передбачений штраф законодавством.
Дівчатки, чуть-чуть до пенсії додаю.
А скажіть, будь ласка, а купують містяни у вас ці квіти?
Дуже рідко.
Скажіть, будь ласка, а ви купуєте першоцвіти на Ні. вулиці? Ні? А ви купуєте першоцвіти весною?
Нет.
А зриваєте самі, можливо?
Ви знаєте, я з Луганська, у нас квітів було безліч. Якщо у нас було сорок три куста роз, то все інше теж було.
Угу. Угу.
А зараз, бачите, нічого.
Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, що першоцвіти не можна зривати, не можна оберігати їх?
Конечно.
І, можливо, і навчаєте своїх дітей і онуків цьому?
А, та вони, мабуть, і не рвуть там на дачі їх. У них, ем, як от, от это, от где-то тут цвітуть эти, отам цвітуть нарциси.
Нарциси?
Так що вони привезли позавчора нарцисів.
Читаю. Це таке, що можна посадити. Я перепрошую, скажіть, будь ласка, проліски ваші? Ви торгуєте? Весь пучок, пучечок, да? Угу, дякуємо. Та ви проліски з цибулиною продаєте? Да? А скільки коштують такі?
То жіночка зараз підійде.
А, дякую. А ви першоцвіти купуєте?
Ні.
Ні? А можливо, в лісі десь чи в парку зриваєте?
Ні.
Ні? А знаєте, що вони охороняються червоною книгою?
Ні.
А ви купуєте першоцвіти?
Ні.
Ні. А зриваєте, можливо, самі десь в лісі чи в парку?
Ні.
Ні. А тоді, можливо, ви знаєте, що їх не можна зривати, не можна їх купувати, що вони знаходяться під охороною.
Да, знаю. Да.
Скажіть, будь ласка, а ви купуєте першоцвіти зараз?
Ні.
А можливо, коли десь чи в лісі, чи в парку гуляєте, зриваєте їх самі?
Ні, в нас в селі є будинок, так що у нас там і ландиші ростуть, і підсніжники, ми не зриваємо.
Е, Скажіть, будь ласка, а чи ви знаєте, що ці квіти занесені в Червону книгу України, вони знаходяться під забороною?
Да, це знаю.
Дуже вам дякуємо за відповідь.